Президент підписав закон, який має допомогти нам боротися з російською церквою. Однак в інтернеті досі тривають дискусії, чи справді це рішення спрацює. У цьому відео я поясню, що змінює цей закон і чи варто очікувати від нього дива. А поки ви поставте вподобайку, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, чи є у вашій громаді Українська православна церква. Аби всі були на одній сторінці, давайте пригадаємо, що таке У П Ц. Українська православна церква Московського патріархату у тисяча дев'ятсот дев'яностому році виникла у складі Російської православної церкви. Після широкомасштабного вторгнення У П Ц почали переконувати, що всі зв'язки з Росією церква розірвала. Утім, практика показує інше. Із новин ми чуємо про випадки, коли священики У П Ц ховають у храмах зброю та російські пропагандистські книжки, а також не гребують проповідувати руський мір навіть попри війну. Ось подивіться на це фото. На ньому священик У П Ц на Харківщині, якого затримали за те, що він був агентом Росії і готував удар по ешелонах Збройних сил України. Звісно, не всі священики У П Ц – російські агенти, а прихожани цієї церкви не обов'язково мріють про те, щоб Росія прийшла на їхні землі. Однак У П Ц лишається потужним інструментом впливу для країни-агресорки. І з цим впливом потрібно боротися. Упродовж двох років у Верховній Раді зареєстрували одинадцять законопроєктів про заборону або обмеження Російської православної церкви та У П Ц на території України. У серпні один із них нарешті став законом. До речі, якщо хтось захоче сказати, що це рішення порушує свободу віросповідання, то я маю для вас контраргумент. Цей закон підтримала навіть Всеукраїнська рада церков. Закон забороняє діяльність релігійних осередків, що мають відношення до держави-агресорки, Російської православної церкви і всіх афілійованих із нею організацій. Поясню, як це буде виглядати на практиці. Ви почули, що священик У П Ц у вашій громаді під час проповідей розповідає про братні народи і каже, що Бог наслав на нас війну як покарання за гріхи. Перевірити це має Державна служба з етнополітики і свободи совісті. Ви надсилаєте звернення, а служба на підставі нього перевіряє, чи має конкретний храм зв'язки з Росією та чи пропагує він російську ідеологію. Доказами можуть бути різні джерела: висновки експертів, дані від інших державних органів, інформація з реєстрів від людей чи організацій. Якщо висновок буде позитивним, храм матиме дев'ять місяців, щоб виправитися. Якщо ж заходів вжито не буде, Держслужба видасть припис та звернеться до суду. Заборонена релігійна організація припиняє свою діяльність в Україні та не може бути власником або учасником зареєстрованих в державі юридичних осіб. Приватне майно заборонених організацій залишиться за ними, а державне і комунальне повернеться державі. Хоч процедура чітка і зрозуміла, але я б не радила чекати, що завдяки цьому закону ми миттєво поборемо російську церкву. По-перше, офіційно У П Ц має дванадцять тисяч парафій, Уявіть, скільки часу в Держслужби з етнополітики піде на те, щоб розібратися з кожною окремо. По-друге, не виключено, що котрась організація вирішить тихенько поправити документи і прибрати з них зв'язки з Росією, але на практиці все одно залишиться під контролем держави-агресорки. Це не робить закон поганим, адже він створює додатковий інструмент для боротьби з російською церквою в Україні. Ще два роки тому уявити навіть такий закон було неможливо. Однак реальність занадто складна, щоб її можна було виправити одним лише законом. Навіть якщо вам вдасться переконати хоча б одного родича сходити в Православну церкву України замість У П Ц, ви зробите вплив Росії у церковній сфері трішечки меншим. Насамкінець хочу подякувати людям, завдяки яким ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.